Привіт усім із Закарпаття. Знаєте, що я хочу ся низько з вами поділити іменно про себе? Що я була взята із світу. Знаєте, коли людина у світі, то її дуже наповнює агресія, ненависть, така зла релігія, за яку нема любові, нема милості, так як фарисеї. Вони, вони взагалі-то знали Біблію на пам'ять, вони приміняли слово до всіх, але ще не до себе. Вони не вникали у себе та вчення. Вони гнали, вбивали, закидували каміннями Божих пророків. І за те, що вони так робили, Ісус каже: я хотів, каже, забрати вас, як, е, да, як квочка збирає своїх е, курчаток, але ви не захотіли. І через то ваш дім лишається пустий. І можеш видіти, як тепер опустошена вся земля, опустошені серця. Люди перестали розрізняти, де добро, де зло, де правда, де брехня, де Бог, де сатана. Люди, вони сфокусовані на релігії. Знаєте, як фарисеї, коли Ісус був зцілив руку суху в суботу, а фарисеї, вони чіплялися до суботи. Називали Ісуса, що Він богозневажальник, бо він, як то він нарушив суботу. У людини рука ся зцілила, а їм субота. То треба було в середу зробити, по їхньому мненні. Так само цей світ, він держить традиції, ритуали, обряди. І знаєте, людина так е, до конфесії прив'язується. Ти хто? Православний, католик, баптист, е, хто там іще? А в Біблії не згадуються ніякі конфесії, згадуються вчення фарисеї, садукеї. І знаєте, що ся згадує? Зла релігія, плотська, душевна, бісівська. І є віра Божа. Віра Божа, вона народжує учнів Ісуса Христа. А учні Ісуса Христа – це ті, які виконують Слово Боже, ті, які знаходяться у волі Божій. А зла релігія, вона народжує злих людей, злих дурнів. То, що Ісус сказав, що безумні, сліпі. Які то безумні? Безумні, без ума. Забери від людини розум, вона дурна, безумна, божевільна, вільна від Бога. І людина, зараз дуже багато хейту, знаєте, сиплять коментарі на тих людей, хто проповідує, відкривають рот. Ви будете відповідати за то перед Богом. То, що хула на Духа Святого, зневага.